Привіт, друзі! З вами я, Олесь Вареник. Ми на каналі InvestHub, як завжди, досліджуємо інвестиційні теми, а також корисні бізнес-питання, розповідаючи про це для вашої бізнесу. Ми в гостях у компанії ZemInvest. З нами засновник Олександр Чорний. Я вас вітаю.
Дуже приємно, дякую, друзі, дуже приємно, що запросили нас.
Коли останній раз ми бачились, це інтерв'ю є на нашому каналі, ви казали, що інвестуєте суто в сільськогосподарську землю весь вільний капітал і вважаєте, що це найкраще. Багато з е, засновників компаній, які працюють з інвестиціями, наприклад, хто займається кредитуванням, лізингом, вони роблять так само. Проте я маю думку, що варто диверсифікувати, навіть незважаючи на те, що е, основний фокус операційної уваги зосереджений на бізнесі, який з інвестиціями. Чи не змінили ви цю думку і е, все-таки яке ваше філософське бачення інвестування е, саме власного і сімейного капіталу?
Дякую, Олесь. Я все-таки трошки внесу ясність, тому що саме ми говоримо саме про вільний капітал.
Так.
Крім того, ми говорили про капітал, який можна змінити напрямок, тобто звільнити з якогось активу, який вже дав свій інвестиційний прибуток. Тобто я мав в першу чергу, маю на увазі в першу чергу нерухомість. І цю стратегію я продовжую дотримуватись. Зараз, зараз поясню чому. Але при цьому хочу сказати, що і у нас все-таки є багато напрямків операційного бізнесу, де інвестування в яких йде само по собі, тому що ти інвестуєш в операційку, і вона якби дає свої, свою дохідність або не дає свою дохідність, але це також напрямок, який ну, потребує серйозного фінансування, і ми на це також інвестуємо, не інвестуємо, ну, тобто вкладаємо ці кошти. Що стосується вільного капіталу, то саме так, я думку не змінив, я продовжую дотримуватись цього. І ти знаєш, було мені цікаво в кінці року, саме в кінці саме цього року я відчув, що ті прогнози, які ми давали в попередніх роки, починають збуватися. Тобто ми починаємо відчувати дефіцит землі. І ми починаємо відчувати, що потихеньку змінюється саме пропорція між бажаючими купити і бажаючими продати в тому напрямку, який прогнозувався до початку війни. До початку війни був прогноз, що це буде ринок продавця, тому що, відповідно, продавців буде менше. І в мене є чітке уявлення того, що в наступному році саме ми це повернемося до цього бачення, ми це побачимо.
Багато радників інвестиційних пропагують наступну думку. Зріс актив, він має ще перспективи до подальшого зростання, проте є можливість зафіксувати прибуток, фіксуйте, реінвестуйте навіть в той же напрям. З моменту відкриття ринку землі ваша компанія почала одразу діяльність, ви інвестували власний капітал, зростання вже стовідсотково є. Чи ви щось продавали для того, щоб реінвестувати, маючи можливість знаходження ділянки, які е, можливо придбати з, е, за меншою вартістю, чи нижче ринковою, чи за якихось обставин? Чи проповідуєте ви таку історію, чи все-таки чекати максимуму і не поспішати?
Е, Я думаю, що така стратегія, вона дійсно має місце на життя, але при певних умовах. Давайте порівняємо це з нерухомістю, тому що це таке співставні для мене речі. Наприклад, ми придбали нерухомість в свого часу в, на гірськолижному курорті, так, і вона зросла в своїй вартості. На сьогоднішній день я вважаю, що доцільно притримуватися такої стратегії, тому що вона дала максимум. Я можу достати, повернути свої капітали з профітом і, відповідно, інвестувати. Що стосується ринку сільськогосподарської землі, то для мене це на сьогоднішній день не зовсім логічно. Чому? Тому що земля все-таки знаходиться десь в нижній частині своєї вартості, вона продовжує рости. І зростає воно плюс на мінус десь на одному рівні, в залежності від того, яка була початкова ціна. Тобто, що дешевше вона вартувала, що дорожче то вартувала, вони в процентному співвідношенні десь плюс на мінус ростуть однаково. Тому я не бачу сенсу, якщо в тебе там актив виріс на тридцять відсотків, достати капітал, тому що в прикладі з нерухомістю це не, не, не той випадок, коли ти, наприклад, достав з готового, готового об'єкту, пішов на фундаменті, проінвестував, ти розумієш, що свій профіт додатковий ти там отримаєш. Актив продовжує, продовжує рости, ми це очікуємо найближчих там сім-вісім років. Коли вже земля вийде на якусь свою там середню ціну, ціну, ми, таку середньозважену, тоді, можливо, потрібно притримуватися такого, такої стратегії. Якщо ти впевнений, що ти зможеш знайти більш якісний актив, в тебе буде така можливість по ціні, ти в тому відіграєшся. Але я думаю, що на сьогодні це не варто.
Питання з операційного аграрного бізнесу. Е, Був до початку ринку землі був ринок продажу прав оренди. І е, цим ринком користувалися спекулянти, іноді запрошуючи інвесторів. Коли е, умовно е, є можливість зібрати е, там п'ятсот гектарів землі і продати агровиробнику за умовних там п'ятсот доларів за гектар. Ринок відкрився і почалась ціна в більшості, мабуть, областей десь п'ятсот-дев'ятсот доларів за гектар. Відповідно, це якось повпливало на ринок продажу прав оренди.
Е, Чи змінилася зараз ситуація і е, порада інвесторам у подібні напрямки?
Е, те, що ти згадуєш, це таке було свого часу, я називав його земельне рейдерство, да, коли спробували в когось там біля його земельного банку зібрати якийсь шматочок, десь порозривати, повитягувати, вимагати кошти. Я не чув останнім часом, щоб така ситуація, що ці, що, що такі події активно розвивалися. Потрібно згадати, напевно, що це не стільки пов'язано з ринком землі, як таке, як запуском як ринку землі, а пов'язано в першу чергу з початком війни, тому що надзвичайно важкі двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий рік надзвичайно важкі для агровиробників. Тому тут питання, що з ринком землі я це не пов'язував. Що, за що слід сказати, що в принципі на сьогоднішній день я б взагалі би розділив би питання відкриття ринку землі і продаж корпоративних прав. Це на професійному сленгу називається продаж корпоративних прав. Це коли ти продаєш фермерське господарство з відкритими договорами на оренду землі, там бажано довгострокові, що додає вартості зазначеному об'єкту, і ти фактично купуєш бізнес. І саме цікаве, що відкриття ринку землі, воно продовжує диверсифікувати ці дві, два абсолютних різних напрямки бізнесу. Тобто, що, про що я маю на увазі? Що сьогодні ти, коли ти інвестуєш в землю, в тебе нема, в принципі, там десь думки про те, що ти завтра будеш воювати з фермером, тому що ти зацікавлений в тому, що фермер працював, виплачував пасивний дохід, бажано піднімалася орендна плата, твоя, і твоя земля, відповідно, зростає аналогічним шляхом. В той же час, тобто ми приводимо до тебе, що ринок землі, відкриття ринку землі призвело до розподілу, тобто хтось буде володіти, а хтось буде займатися операційною діяльністю. І то, що ти кажеш про продаж корпоративних прав, це саме цей бізнес. Там будуть з'являтися, там це, це є певний ринок, фермерські господарства продаються. До речі, було цікаво спостерігати, тому що багато хто в двадцять другому році давав прогноз, в тому числі, я тобі відверто скажу я, що ринок корпоративних прав впаде на п'ятдесят-шістдесят відсотків. Насправді він впав десь відсотків на двадцять, не більше. І це було, ну, надзвичайна новина, тому що це ще раз такий був стрес-тест, який показав рівень готовності аграрного сектору України триматися і пристосовуватись до тих обставин, які є. Тому цей ринок є. Якщо в тебе хтось бажає інвестувати в такий проект, відразу дам настанову. Тому що я дуже багато бачу людей, які вважали, що коли дивляться на цифри аграрного сектору, що Ну, там фантастичні були довільні дійсно цифри, гектар давав триста-п'ятсот доларів, і це була така маржинальність. Дивіться, все змінюється. Аграрний сектор буде переформатовуватись, і, як, напевно, що в більшості цих проєктів важливе значення має команда, з якою ти йдеш працювати. Тобто, якщо ви налаштовані купити такий бізнес, комусь його дати і розраховувати, що будете отримати свій профіт, в більшості випадків це закінчується невдачею. Тобто це такий бізнес, який вимагає, щоб або ти був в, операці... в операційному бізнесі, щоб ти був достатньо серйозно в нього вникав, розумів і мав відповідний досвід, або в тебе повинні бути відповідні люди. Інакше це точно дорога до такого падіння.
Поговоримо про новелу ринку. Е, теж з часу останнього нашого інтерв'ю е, такого елементу не було. Аграрні фонди, які починають з'являтись і які є сталим гравцем на ринку землі е, у країнах Європи, в якому, в яких ринкам вже е, доволі багато років існування. Е, перевагою є, мабуть, те, що простий режим купівлі-продажу. Не потрібно е, е, проводити багато ітерацій щодо набуття права власності, щодо відчуження, і е, за рахунок цього і більша ліквідність. Е, ZemInvest е, бере участь у ринку е, як е, е, компанія, яка надає послуги безпосередньо отримання е, інвесторам права власності на земельну ділянку. Проте є компанії, які починали цей бізнес і починають розвивати історію із фондами. Яка ваша думка? Перше питання. І друге, чи планує ZemInvest рухатись в цьому напрямку?
Е, Тоді я тобі трошки зізнаюсь. Насправді ж я є співвласником двох інвестиційних фондів. І один із них, який очолює Аграрний інвестиційний фонд, він був заснований в двадцять першому році для схожої моделі бізнесу. Ми тоді його створювали, у нас були свої прожекти, створювали це під фінансову компанію для того, щоб розширити можливості інвестування саме через таку модель. На сьогоднішній день ми не пішли, не дивлячись на те, що, на те, що в нас, в принципі, інфраструктура для запуску цього проекту, ми планували його запускати навесні двадцять другого року. І, на жаль, сталося, що сталося, і ми в, це, в цей напрямок не пішли. На сьогоднішній день е, такі ідеї є, але я не скажу, що вони фіналізовані, тому що е, от ця модель, яку ми сьогодні брейнстормимо, вона відрізняється від тої моделі, які вийшли компанії на ринок. Е, і Я притримуюсь іншого, іншого напрямку. Не готовий зараз його так детально обговорити, тому що він достатньо розмитий з одного боку, з іншого, тобто він ще, як то кажуть, є таким прожектом. Скажу свої мінуси, чому ми не пішли, да? Напевно, що тут буде цікаво.
Так.
Так? Два головних визначальних фактори. Те, що ви купуєте, в будь-якому випадку ми кажемо про інвестування в землю. Те, що ви інвестуєте менші кошти, наприклад, інвестсертифікати, тисячу гривень, ти інвестуєш тисячу, тисячу гривень. Це не прибиває, не прибирає ніяким чином собівартості проведення угоди. Тобто в цій угоді в будь-якому випадку в придбанні землі буде зашита і комісія нотаріуса, буде зашита і комісія роботи фонду, тобто ці затрати в будь-якому випадку будуть і вони будуть зменшено відповідну вартість землі з одного боку. З іншого боку, важливим для мене є точка входу в фонд. Якщо точка входу в фонд плюс на мінус рівняється вартості землі, я вважаю, що нас людині важко буде сприймати, ну тобто важко, мені важко людині пояснити, тому що я відношусь до інвестора зеркально. Я от задаю питання, на яке я хотів би отримати відповідь. У мене головне питання – це якщо плюс на мінус там чотири тисячі доларів чи там чотири з половиною тисячі доларів я повинен заплатити за, з точки зору входу, то, можливо, мені варто трошки там десь піднапрягтися і купити пай, який буде абсолютно моїм, він буде абсолютно, як то кажуть, відокремленим, і я буду на нього мати повний вплив. Наступне питання, воно дуже важке, тому що воно дуже розмите, дискусійне, це, е, і воно закладено в глибині нашої Д Н К, я маю на увазі українців, за останні там навіть не тридцять, а більше років, це, це віра в щось суспільне, яким хтось управляє. Да? Тобто, коли ми кажемо про фонди Європи, то ми можемо згадати, що в Європі є серйозні трастові фонди, абсолютно незалежні, яким ти довіряєш у бізнес, і вони по трастовій декларації можуть спокійно управлятися, там, і ти можеш не переживати, що хтось там щось. Ми дуже, у нас в Україні є багато прикладів, коли це не відбувалося, коли спочатку це виглядало дуже гарно, потім це закінчується не зовсім гарно. Тому велику, е, велике значення має репутація фонду е, і людей, які за ним стоять. Я вірю, що люди, які стоять за нашими фондами, дійсно заслуговують цієї довіри, але інвестор повинен повірити, і це дуже часто пов'язано з часом побудови такої довіри. Ну і безпосередньо, безпосередньо все-таки цей інструмент повинен нас прижитися. Тому
Дякую. Це важливо. Аналітика.
п'ятнадцять минут.
Е, дайте поради, кому краще йти, куди для е, придбання земельної ділянки.
е, разна Філософія створення цих інструментів, але в основі цього є відповідь. Якщо ти готовий самостійно вибирати, інвестувати, брати на себе ризики подальшої взаємодії з активом, яким ти маєш, іди на Доброзем. Тобі не потрібен ZemInvest, тому що ZemInvest що дає? Додаткові гарантії, додатковий досвід. По суті, ZemInvest – це компанія, яка тобі пропонує скористуватися з одного, з одного боку сервісу і розділити свій досвід, який вона має. І що, відповідно, надає додаткові гарантії. Точнісінька така ситуація в бізнесі пов'язана з інвестуванням, наприклад, в крипту чи в цінні папери. Хтось вибирає успішних брокерів, які, на його думку, мають там досвід і хеджирує з ним свої ризики, як людина вважає, а хтось самостійно це здійснює. От все дуже просто.
Щодо розвитку цього питання, є, є біржа, є платформа, на якій можна знайти ділянку, її придбати, далі мати питання щодо оперування нею здачі в оренду. Чи не є логічним в майбутньому розвитку платформи чи біржі е- орендних правовідносин власників земельних ділянок, які їх придбали через платформу по придбанню земельних ділянок?
Дивись, Олесь, ми точно розглядаємо значний функціонал, розширення функціоналу що одного продукту, що іншого продукту. І розуміємо, що без цього ми нікуди не дінемося, і те, що ти кажеш, це один із напрямків, але він повинен дозріти. Тому що насправді ринок сільського інвестування в сільськогосподарську землю, він починає розвиватися. І я думаю, що дуже великі зміни відбу-, будуть відбуватися з часом, коли все більше буде приходити на цей ринок нових інвесторів. Що таке новий інвестор? Нові зна-, інші знання, інше розуміння, інший підхід до управління сільськогосподарською землею, чим були у попередніх власників, які в більшості, ми знаємо, що це на сьогоднішній день дідусі, бабусі, які все, все життя просиди-, просиділи на цій землі. Це буде змінювати відносини між власником, фермером, це буде змінювати відносини між інвестором, управляючою компанією, тобто це нові елементи. Коли ми будемо відчувати, ми розуміємо, що це потрібно, що це не буде необхідністю, але для цього потрібно відчувати, що ринок для цієї послуги вже сформований. На сьогоднішній день цього точно ще немає.
Майбутнє є, але
Ну, принаймні, я тобі скажу, що на сьогоднішній день є, наприклад, такі звернення, що в мене є земельна ділянка, допоможіть мені там здати в оренду, наприклад. Або я купив десь інше, допоможіть там, чи давайте я буду купувати, а ви можете окремо там надати послугу, де я десь купив послугу управління. Такі запити є, але вони не є настільки масовими, щоб це робити на сьогоднішній день окремим продуктом. Хоча точно це буде.
дякую. Важливим питання у структурі правовідносин щодо набуття права власності на земельну ділянку є оцінка нормативно-грошова, яка санкціонована державою. Ця оцінка, звичайно, не завжди корелюється з ринковою вартістю, тому що ринкова вартість вона може бути і меншою. В мене особисто був досвід, коли я домовився за придбання земельної ділянки нижче нормативної оцінки, і ця угода виглядала наступним чином.
Ви, будь ласка, дайте мені різницю, я вам перераховую на рахунок всю суму. Проте, ми ж хочемо, щоб був білий бізнес, білий ринок і все було досить логічно. Як на вашу думку, зараз нормативно-грошова оцінка корелюється з реальною ринковою оцінкою? І взагалі, чи це є важливим показником, чи це є просто база оподаткування і, і, і більш нічого?
Це є важливим показником, навіть виходячи з того, що нормативна грошова оцінка і її зміна впливає на розмір орендної плати. Це прописано в більшості <laughs> випадків в договорі. Як правило, нормативна грошова оцінка менша завжди вартості. Ну, то те, що ти кажеш, це скоріше схоже на якесь виключення, чим, чи, чим на правило.
Так, це виключення.
В більшості випадків воно точно менше, іноді дуже суттєво менша нормативна грошова оцінка. І ти знаєш, що цікаво спостерігати, що останнім часом все більше угод проводиться не по нормативно-грошовій оцінці. Тому що коли ринок відкрився, багато угод проводилось по нормативно-грошовій оцінці. Про що це каже? Що це скриті угоди, які були проведені якимсь чином до того, або хтось там переоформлює, фактично узаконює вже це саме, вже раніше набуті там якимось чином ті земельні, земельні ділянки, і це сильно впливало на ринок середньої ціни. І тим там хтось заявляє, там в там, в Черкасах середня ціна складає сорок тисяч за гектар. Нема такої в Черкасах ціни, розумієш? І останнім часом ріст, в тому числі офіційний ріст вартості землі, який підводиться за підсумками Київської школи економіки або там Мінстат, що дає, в тому числі пов'язаний з цими показниками, все більше угод проводиться саме по ринковій вартості.
Дякую. У мене дуже цікаве питання, пов'язане з інвестиціями, операційкою аграрного бізнесу, але все ж. Зростання вартості земельних ділянок спровоковане переважно підвищенням попиту. Тобто ваші клієнти переважно набирають портфель і сильно не розвантажують, не продають. Так само, як і ви, це є логічним. Зростання вартості спровоковане саме цим, що люди набирають, а ті, хто продають, їх вже не так багато, і вони переважно скінчились, а хтось стає свідомішим і вже не хоче відчуджувати. Проте орендна плата за землю, вона зумовлена структурою собівартості е, вирощування зернових культур на цій земельній ділянці. І, е, ймовірно, перегони за збільшенням земельного банку провокують зростання вартості оренди, яка може іноді зараз вже е, зникли такі прибутки у фермера, у агровиробника. Вже двісті відсотків річних, коли продається кукуруза за, наприклад, десять, а витрат три, вже такого немає. Вже е, Рентабельність цього бізнесу вже схожа із промисловістю, близько двадцяти-п'ятнадцяти відсотків, іноді є нерентабельність. Тож, як взагалі буде цей ринок змінюватись, якщо попит, пропозиція грає, а оренда, вона все ж таки прив'язана до собівартості? Чи не буде зараз якогось періоду, коли дохідність може стати один, два, три відсотка?
Супер питання, я тобі вдячний. Ну, е, дуже, дуже таке, знаєш, влучне, дуже влучне питання. Давай спочатку, що буде по тенденціям, так? Е, починається рост е, пропози-, е, е, попиту. Рост попиту буде піднімати, тиснути на ціну. Ціна почне рости, відповідно, розмір орендної плати, він не буде встигати за цим ростом. І, відповідно, можу з тобою е- посперечатися, парі вкласти, що на кінець року ми вийдемо на нормальну рентабельність пасивного доходу від двох до чотирьох відсотків.
Європейську таку вже.
Але, але це буде тимчасове явище, тому що оренда підтягнеться за ростом ціни. Загалом оренда в нас зросте в два рази. Давай я тобі скажу власний кейс. У мене є власний земельний банк в власності, я в кінці, в мене є відповідні там таблички, де я все підвожу, я в кінці року підвожу отримані там всі свої виплати саме по кейсу землі.
Угу.
І я в цьому році особисто зафіксував рост орендної плати на десять-п'ятнадцять відсотків. При тому, що я нікого не пушив, нікого не обзванював, не розказував, що я там, там когось вит- Е, рост, ріст взагалі.
По нормативно-грошовій.
От, тобто, наприклад, я повинен був отримати одинадцять тисяч, мені прийшло там дванадцять тисяч. От такі, такі кейси, розумієш? Тобто я дивлюсь, що ріст орендної плати буде рости. Чому? Поясню. З моменту відкриття ринку рахуйте десять років і в середньому десь множте на два ваш розмір орендної плати. Він буде зростати. Тепер щодо економічної складової, коли ти кажеш, наскільки це можливо. Єдине, що цю теорію вибиває, і з чим я відверто е- скептично це дивлюсь, дивлюсь, це земельні аукціони, які зараз проводяться. То вони у всіх на слуху, хто цікавиться темою, темою оренди землі або аграрним сектором, він знає, що там дивовижні ціни, і є вже такі люди, які нам заявляли там на дискусії, там, на різних цих, що шістсот доларів за оренди – це нормальна тема, і люди будуть платити. І на що я кажу, ні, не будуть. Це можна довго на цю тему дискутувати, я зараз це питання зачіпати не буду. Давай повернемося до розміру орендної плати. Я тобі дам достатньо грубим, грубі цифри, так, які були довоєнні, і ми їх візьмемо за основу, тому що воєнні цифри я не беру, тому що в них дуже багато форс-мажорних обставин. В середньому земельна ділянка давала тисячу доларів, прибутку загального, так? І собівартість в залежності від місця там розташування, такі якості ґрунтів і того, що ти вносиш, вона була в районі п'ятисот доларів. п'ятсот, шістсот п'ятдесят доларів. Ну, різний рік, різна ціна, але я тобі беру грубу, грубу середню цифру.
В середньому.
Це хороше місце, в, хороше, в хорошій місцевості, нормальне ведення аграрного бізнесу, контроль за аграрним господарством та за всіма процесами і таке інше. Тепер ми беремо чистий профіт п'ятсот. п'ятсот доларів. Що входить в п'ятсот доларів в затратну частину? Це входить всі складові: паливо, С З Р, хімія і насінневий фонд. І оренда. Це складало близько п'ятсот доларів. От у тебе є п'ятсот доларів. Коли ми перед відкриттям ринку поїхали до іноземців, він скаже, дивіться, у вас оренда в Україні виросте. Він сказав такі цифри, до, від трьохсот до там, чотирьохсот до п'ятисот доларів. Ми кажемо, ну як вона може вирости? Він каже, дивіться, все дуже просто, розкладе цю історію. Він каже, так у всьому світі. Тепер дивіться, оцей, ці п'ятсот доларів, які сьогоднішній день отримує фермер, він буде, вони будуть понижатися. І вони прийдуть до ціни сто п'ятдесят доларів. сто - сто п'ятдесят доларів – це отака маржинальність, коли, але для цього в тебе повинні бути інші технології, тому що ти повинен максимально вкладатися для, в тебе повинно бути інше фінансування, інше, і це те, що я кажу, що
Матеріальна база, тобто ті, хто користується виключно орендною технікою, можуть взагалі бути не в ринку.
інша модель. Ми прийдемо зараз до аграр, іншої моделі аграрного бізнесу, тому що оця маржинальність, вона дозволяла аграріям дуже достатньо фривольно себе почувати. Тобто посіяти по-іншому, там, і, і ця маржинальність, вона проща, тобі прощала ці помилки, такого не буде. І оренда ваша буде підніматися саме за рахунок цього.
Дуже дякую за таку класну е, відповідь. Насправді, е, повністю погоджуюсь з тим, що якщо є якісь в бізнесі аномалії, це виключно тимчасове явище. Ну, іноді час дозволяє на цьому побудувати дуже гарний капітал, але далі треба е, мудрість і е, освіта, і профільна, і самоосвіта для того, щоб фіксувати далі його і утримувати.
У нас були аномалії, якщо дві хвилинки я тобі е, цікаво, ці всі аномалії були, в принципі, за рахунок під час війни, так?
Так.
Це було паливо, це я згадаю аномалії з аграрного сектору. Паливо, масло і зерно. Це було три аномалії, які всі чомусь відчули, тому що паливо, зрозуміло, коли розбомбили Кременчуг і були проблеми, всі кинулись торгувати паливом. Да? Самі розумні вийшли через два-три місяці, Тому що потім на цьому всі попали, хто в ньому залишився в більшості випадків. Тому що коли вернулися ринкові нормальні відносини, потрібно було вкладати свій професіоналізм в цей бізнес, знання і досвід, на цьому дуже багато погоріли. Ну, якщо можемо ще з тобою згадати генератори і різні речі, які також всі почали купувати.
Так.
З маслом така ж сама була історія. Європа злякалася і Захід, за, азіатські країни злякалися, що війна не дасть можливості там забезпечити маслом, і почали підніматися ціни, всі побігли в масло. Три місяці ціна обвалилася і дуже багато людей на цьому прогоріло. Тому, тому такі бізнес-аномалії і спроба на них заробити, це, звичайно, ми багато чуємо про історію успіху, але мало хто розповідає про історію невдач.